У селі Озерце Дубовецької громади, де проживає троє людей, планують створити творчу резиденцію. Митці та військові зможуть приїздити сюди в пошуках натхнення та усамітнення. Про це голова громади Павло Андрусяк розповів журналістам Суспільного під час прес-туру.
Можливо, це картина, можливо, це текст, можливо, це музика. Але ми впевнені в тому, що приїзд творчих людей сюди і їхня творчість тут дасть змогу зберегти ауру цього місця, автентику цього села. Крім того, ми розуміємо, що рано чи пізно постане питання ментальної реабілітації, в тому числі наших воїнів. Отакі місця будуть цінні саме тим, що тут нема нічого зайвого. Тут можна прийти і подумати про якісь питання, які тебе турбують у житті, і не бігти нікуди.
Житель Озерця Іван Гергелюк каже, ще двадцять років тому у нього було багато сусідів, а зараз в селі залишилося дві жилі хати. В одній мешкає він з дружиною, а в іншій – його кум. Зі слів чоловіка, всі місцеві переїхали у великі міста чи за кордон, а їхні хати стоять порожні. Тож він має надію, що креативний простір поверне в Озерце життя.
Добре би було відкрити якийсь зелений тут туризм, щоб люди повернулися трохи в село, а так? Ви ще подивіться на природу. Більше б нічого не треба ніяких слів тут говорити. Дивіться, яке озеро файне, все природа, кругом природа, тут кругом природа, все, гриби, охота, все. Тут є всі підстави, щоб тут все відкривалося, я думаю. Тут тихо, спокійно, взагалі, тако вечором собі тако сісти, тако, так воно дуже гарно. Ранком взагалі, коли я ще просинаюсь, пташки співають, то дуже прекрасно. Так що можна всі підстави, щоб для того, щоб відкрити туризм.
Резиденцію розмістять у будівлі, де колись була школа та будинок культури. В закинутому приміщенні планують облаштувати залу для семінарів, а також жилий простір. Наразі тут триває капітальний ремонт, розповідає голова громади.
Коли ми говоримо з сучасними майстрами, кажемо, нам треба перекрити дах, нам треба поштукатурити приміщення. Зрозуміло, що вони приходять з новими технологіями, з своїм баченням, вони кажуть, все, ми зараз все це все швидко демонтуємо вам, накриємо, все буде металочерепицею, ще там чимось. Ми кажемо, ні, оця башточка, отак на руках її піднімете, наново металом обіб'єте, отаким самим і назад її поставите. Тобто от дерев'яні конструкції, вхід, замінити все, але заміряти розміри. І зрозуміло, що ми не є реставратори, але ми повинні зберегти автентику цього місця, тому що це пам'ять поколінь, це тяглість. І якщо там шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки тут було маса людей, тут були діти, працювала школа, були люди, сьогодні їх нема, то пам'ять про цих людей, пам'ять про їхній стиль життя, можливо, це от врятувати оте, що є, відновити його і не дати, щоб воно пропало. Тому ця резиденція – це не тільки якийсь місток в майбутнє, це і спогад про минуле і збереження цього минулого.
Жанна Головенко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.